Суддів, двадцятий розділ. І повиходили всі Ізраїлеві сини, і була зібрана громада, як один чоловік від Дану аж до Бершеви, а Гілеадський край до Господа в Міцпу. І стали проводирі всього того народу, усі Ізраїлеві племена на зборах Божого народу, чотириста тисяч пішого люду, хто витягує меча. І почули Веніяминові сини, що Ізраїлеві сини ввійшли до Міцпи. І сказали Ізраїлеві сини: скажіть, як сталося таке зло. І відповів той чоловік Левит, чоловік тієї замордованої жінки, та й сказав: до Гіви, що Веніяминова, увійшов я та наложниця моя, щоб ночувати. І встали на мене господарі Гіви, і вночі оточили мене через той дім. Мене замишляли забити, а наложницю мою збезчестили, і померла вона. І схопив я наложницю, і порізав її, та й послав її по всьому полі Ізраїлевого володіння, бо вони вчинили розпусту та гидоту серед Ізраїля. Ось ви всі, Ізраїлеві сини, дайте собі тут слово та раду. І встав увесь народ, як один муж, говорячи: не підемо ніхто до намету свого, і не зайдемо ніхто додому свого. А тепер оце та річ, що зробимо Гів'ї, підемо на неї за жеберком. І візьмемо десятеро людей на сотню, щодо всіх Ізраїлевих племен, і сотню на тисячу, і тисячу на десять тисяч, щоб узяли поживи для народу, щоб вони прийшли зробити Гів'ї Веніаміна згідно з усією гидотою, що він зробив Ізраїлеві. І був зібраний кожний ізраїльтянин до того міста, разом як один чоловік. І послали Ізраїлеві племена людей по всіх Веніаминових родах, говорячи: що це за зло, що сталося між вами? А тепер дайте тих людей, розпусників синів, що в Гів'ї, і ми повбиваємо їх та й вигубимо зло з Ізраїля. Та не хотіли Веніаминові сини слухати голосу своїх братів, Ізраїлевих синів. І Веніаминові сини були забрані з міст до Гів'ї, щоб піти на війну з Ізраїлевими синами. І Веніаминові сини з міст були перелічені того дня, двадцять шість тисяч чоловік, що витягують меча, окрім мешканців Гіви. Із них були перелічені сім сотень вибраних чоловік. З усього того народу було сім сотень вибраних чоловік із нечинною рукою правиці своєї, лівші. Кожен той кидав каменем із пращі на волос і не схибував. І були перелічені ізраїльтяни, окрім Веніамина, чотириста чоловік, що витягують меча кожен військовий. І встали вони і ввійшли до Бет-Елу, і питалися Бога, та й сказали Ізраїлеві сини: хто піде нам спереду на бій з Веніаминовими синами? І сказав Господь: Юда спереду. І встали Ізраїлеві сини рано вранці і таборували при Гів'ї. І вийшов ізраїльтянин на війну з Веніамином, і сточили ізраїльтяни з ними бій при Гів'ї. І вийшли Веніамінові сини з Гіви, та й попалили між Ізраїлем того дня двадцять і дві тисячі чоловік на землю. І зміцнився народ Ізраїлеві мужі, і точили бій далі в тому місці, де точили бій першого дня.
І ввійшли Ізраїлеві сини до Бет-Елу та й плакали перед Господнім лицем, аж до вечора, і питалися вони Господа, говорячи: чи далі піду я на бій з синами Веніямина, мого брата? І сказав Господь: ідіть на нього. І прийшли Ізраїлеві сини до Веніяминових синів дня другого, а Веніямин вийшов із Гів'ї другого дня навпроти них, та й повалив між Ізраїлевими синами на землю ще вісімнадцять тисяч чоловік, усі ті, що витягують меча. І прийшли всі Ізраїлеві сини та весь народ, і війшли до Бет-Елу, та й плакали і сиділи там перед Господнім лицем. І постили того дня аж до вечора. І принесли вони цілопалення та мирні жертви перед Господнім лицем. І питалися Ізраїлеві сини Господа, а за тих днів ковчег Божого заповіту був там. А Пінхас, син Елеазара, Ааронового сина, стояв тими днями перед його лицем, говорячи: чи далі піду ще на бій з синами Веніямина, мого брата, чи спинюся? А Господь сказав: ідіть, бо взавтра я дам його в твою руку. І поставив Ізраїль засідку навколо Гів'ї. І пішли Ізраїлеві сини на синів Веніяминових третього дня, і сточили бій проти Гів'ї, як і раніше. І вийшли Веніяминові сини навпроти народу, одірвалися від міста і зачали класти трупи з народу, якраз ураз на битих дорогах, що одна йде до Бет-Елу, а одна до Гів'ї. У полі коло тридцяти чоловік між Ізраїлем. І сказали Веніямінові сини: биті вони перед нами, як перше. А Ізраїлеві сини сказали: утікаймо і відірвемо їх від міста на дороги. І кожен муж Ізраїля повстав із свого місця, і сточили бій Баттамалі. А Ізраїлева засідка рушила з свого місця з Амарегева. І прийшли перед Гіву десять тисяч чоловік, вибраного з усього Ізраїля, і бій став тяжкий. А вони не знали, що суне на них зло. І вдарив Господь Веніямина перед Ізраїлем, і Ізраїлеві сини повалили того дня між Веніямином двадцять п'ять тисяч, і сто чоловік, усі ті, що витягують меча. І побачили Веніяминові сини, що побиті вони, а ізраїльтяни уступили місце Веніяминові, бо вірили засідці, яку поставили на Гіву. А засідка поспішала і напала на Гіву. І засідка вступилася і побила все місто вістрям меча. А ізраїльтянин мав із засідкою умовленого знака, щоб із міста підняла великий дим. І відпустили ізраїльтяни в бою, а Веніямин зачав класти трупи в Ізраїлі. Близько тридцятеро люду, показали вони дійсно справді побитий він перед нами, як за першого бою. А з міста став підійматися стовп диму. І обернувся Веніямин позад себе, аж ось усе місто піднялося димом до неба. І обернувся ізраїльтянин, а Веніяминовець перестрашився, бо побачив, що досягло його те зло.
І обернулися вони перед ізраїльтяном до дороги на пустиню. На бій досягав його, а ті, що з міст, валили його всередині його. Вони оточили Веніямина, гнали його до Менухи, топтали його аж до Гів'ї зі сходу сонця. Полягло тоді з Веніямина вісімнадцять тисяч чоловік. Усе це люди хоробрі. І повернулися вони і втікли в пустиню до села Ріммону, а ті побили поодиноких утікачів по дорогах, як дозбирюється останній виноград, п'ять тисяч люду. І гналися за ними аж до Гіддому, і побили з нього дві тисячі люду. І було всіх, що впали того дня з Веніямина, двадцять і п'ять тисяч чоловік, що витягують меча. Усе це люди хоробрі. І обернулися вони і повтікали в пустиню до села Рімону, шістсот чоловік, і сиділи вони в села Рімоні чотири місяці. А ізраїльтяни вернулися до Веніяминових синів та й повбивали їх вістрям меча, мужчин із міста, із худоби, і все знайдене. А всі міста, що знаходилися по дорозі, пустили з огнем.